Журнал «Баланс енергетики України» за листопад 2025 року від компанії NEWFOLK LLC. Поточний етап розвитку української енергетики визначається не лише внутрішніми реформами, а й необхідністю повної синхронізації з європейськими підходами. Кабінет міністрів схвалив проєкт закону щодо імплементації законодавства ЄС у сфері відновлювальних джерел енергії. Документ, підготовлений Міністерством енергетики, виконує зобов'язання Ukraine Facility та договору про енергетичне співтовариство, приводячи національну нормативну базу у сфері ВДЕ до європейських стандартів. На цьому тлі особливої ваги набувають технологічні трансформації. На 9-й Київській нафтогазовій конференції NEWFOLK НКЦ Сергій Дякончук, начальник департаменту «Укртрансгаз», окреслив стратегічну роль декарбонізації та водневих технологій. Поєднання чинної інфраструктури з інноваціями здатне визначити конкурентоспроможність українського енергетичного сектору, і країна має потенціал стати одним із провідних гравців цієї трансформації. Водночас глобальні регуляторні зміни формують нові правила гри для українських експортерів. Механізм прикордонного вуглецевого коригування з 1 січня 2026 року переходить у постійний режим. Імпортери повинні будуть купувати сертифікати для покриття різниці у вартості вуглецю. Завантажуйте цей журнал за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.